Вітаю вас, друзі! Американці раптово згадали, що вони обіцяли колись завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години. І спеціальний посланник Трампа Стів Віткофф сказав, що було би непогано це зробити за прикладом Ірана та Ізраїля.
І я думаю, коли бачиш ту надію, яка зараз випромінюється в результаті того, що сталося тут, я думаю, це може також поширитися на Росію та Україну.
I think when you see the hopefulness that is now emanating as a result of what's happened here, I think that may well gravitate towards Russia and Ukraine.
Ось на що ми сподіваємось.
І майже одразу росіяни це відкинули. Прес-секретар Владіміра Путіна Песков сказав, що це неможливо і неможливо порівнювати ці дві війни, тому що, ви ж бачите, Ізраїль напав не спровоковано, а так звана Росія дуже спровоковано.
С нашей точки зрения, это несопоставимые конфликты по своей сути, по своему характеру. Собственно, начало конфликта и нанесение ударов Израиля по Ирану было абсолютно не спровоцировано.
На російському телебаченні пішли іще далі і стали відверто насміхатися зі Стіва Віткоффа, але їм не звикати, вони там постійно з нього сміються, а Віткофф і далі росіянам вірить.
Что за посыл? Или полное непонимание, или просто издевательство над здравым смыслом, надеясь, что можно за счет вот этой пропагандистской западной машины действительно людей, ну, привести в непонимание реальности.
Та я особисто цю ініціативу Віткоффа підтримую, тому що за логікою його заяви американська стратегічна авіація має розбомбити Москву або принаймні хоча б Воронеж, а це було би непогано.
Ми сподіваємось, що люди подивляться на те, що сталося в Ірані, Ірані і скажуть: знаєте що?
What we're hopeful for. We're hopeful that people look at what happened in Iran, Iran and say, you know what, we want a part of that sort of peace process as well.
Ми також хочемо бути частиною такого мирного процесу.
So we are.
На жаль, нам із вами не доводиться розраховувати на те, що американці бодай якось почнуть тиснути хоча б на так звану Росію, не кажучи про бомбардування, але Трамп знову намагається щось зробити. Очільник Туреччини Ердоган заявив, що він спілкувався із Трампом, і той сказав, якщо президент Росії Путін приїде до Стамбула чи Анкари для вирішення проблеми, я приїду до Стамбула чи Анкари. Але це ж було вже. Я думаю, Владімір Путін знову відмовиться. Та й взагалі у росіян є набагато важливіші справи, окрім війни проти України, їм іще Британію треба бомбити.
Россия должна уничтожить все порты и военно-морские базы Великобритании.
У мене є до вас ділова пропозиція, друзі. Росіяни не зможуть бомбити ані Україну, ані Велику Британію, якщо у них не буде рук, ніг або їхніх пустих голів. І для того, щоби так і було, закидуйте на Русоріз.
Є речі, які не видно навіть із дронів. Наприклад, ваша підтримка. Вона в кожному польоті, в кожній знищеній цілі. Ви не просто донатили, ви зарядили нас і дрони.
Реквізити, як завжди, у описі до цього відео, тим паче, що ми маємо усе більше і більше нових запитів, а ще є деякі хороші новини по протидії шахедам, але поки що не буду казати деталі на загал. Словом, закидуйте по дві гривні. І якщо ви на мій канал досі не підписалися, підпишіться обов'язково. Вже зараз. Учора міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Сергій Лавров забив на сполох, тому що для так званої Росії, ви не повірите, є знову угроза.
Я думаю, угроза есть, конечно.
Угроза э, усугубляется. И эта угроза
І ця угроза почалася після нового саміту НАТО, того самого абсолютно смішного, ніякого, безтолкового саміту.
Мы видим, что это, пожалуй, наверное, самый неудачный э, саммит НАТО.
С моей точки зрения, это был самый такой а, не просто нетипичный, а, я бы сказал, трагикомичный и анекдотичный саммит.
Саміт абсолютно невдалий, на нього можна взагалі не зважати, але росіянам усе одно стало тривожно від того, що союзники по НАТО будуть збільшувати фінансування оборони до п'яти відсотків від В В П.
Поэтому, конечно, эта гонка вооружений требует серьезного внимания.
Я нагадаю, що частина цих коштів за рішенням НАТО буде спрямована на допомогу Україні. І росіяни вже готують удар у відповідь для початку по Британії.
Мы должны полностью лишить Великобританию выхода к морю. Россия должна уничтожить все порты и военно-морские базы Великобритании.
Не питайте, чому у відповідь на рішення НАТО росіяни вирішили образитися саме на Велику Британію. Та й взагалі вони їй не погрожують, не погрожували ніколи, і це усе хтось вигадав.
Загрози вкрай перебільшені. Вони взяті нізвідки.
Жарти жартами, але давайте поговоримо серйозно. Росіяни справді були би не проти розпочати іще одну або дві війни проти однієї із країн Європи чи проти Великої Британії. Але є деякі стримуючі фактори для них, і головний – це російсько-українська війна. Поки росіяни її не заморозили, їм виконувати подібні операції буде надзвичайно складно. Заморозка росіянам потрібна для того, щоб вивільнити ресурси і поліпшити стан російської економіки, з якою проблем стає усе більше.
А вообще говоря, все.
Ми із вами вже обговорювали стан російської економіки, її основні проблеми, а також заяву міністра економіки так званої Росії, де він зазначив, що російська економіка рухається у бік рецесії. Але учора стало відомо про іще одну серйозну проблему. Видання Bloomberg стверджує, що російська економіка протягом наступних дванадцяти місяців може зазнати системної банківської кризи. Причина полягає у тому, що російські великі корпоративні клієнти та дрібніші понабиралися кредитів, які вони не здатні виплатити. Видання вважає, що безнадійна заборгованість за балансами російських банків оцінюється у трильйонах рублів. Та, напевно, усе це брехня. Російська економіка перебуває у прекрасному, найкращому стані, адже не могла Скабєєва збрехати.
Рубль укрепляется, темпы роста В В П превышают В В П европейские.
Скабєєва точно знає краще, аніж провідні російські економісти, які відзначили, що російська економіка за квартал почала скорочуватися на нуль цілих шість десятих відсотка, і це вперше від початку повномасштабки. При цьому у Владіміра Путіна своя паралельна реальність, у ній у нього усе зростає.
Выросло и промышленное производство, сельское хозяйство двадцать шесть.
Это один из лучших на сегодняшний день показателей в мире.
Та у реальності сільськогосподарча промисловість на так званій Росії здохла, і це кажу не я, це кажуть самі виробники сільськогосподарчої техніки.
Темп э, сборки тракторов на нашей гордости отечественного тракторостроения Кировском заводе упал в два раза и даже больше. Заказы упали э, не на пять процентов, не на десять процентов, а вообще говоря, все.
Якщо дослідити російську економіку за секторами, то можна побачити доволі цікаву закономірність. Цивільні сектори російської економіки скорочуються, але зростають ті, які пов'язані із військовою промисловістю. Проблема для росіян у тому, що військова промисловість практично не має доданої вартості, і в цілому макроекономічні показники погіршуються.
И начинают активно увольнять людей. Причем то в одном месте там две тысячи человек собираются уволить, в другом месте четыре тысячи. Это крупные предприятия.
Істотно на це впливає також і дефіцит робочої сили, тому що чимало росіян виїхали, чимало росіян подохли або у процесі того, що вони подохнуть на війні проти України, а нових мігрантів залучати Російська Федерація боїться.
Потому что люди кончились в стране. У нас, вы знаете, безработица ниже гигиенически необходимого уровня. Вот. Поэтому приходится платить больше.
Вот прямо зашкаливает кадровый голод.
Як я й казав раніше, я твердо переконаний, що найбільші проблеми для так званої Росії почнуться навіть не тоді, коли будуть банкрутувати підприємства, а тоді, коли просто не буде чим платити росіянам за участь у війні проти України, бо зараз на цьому тримається уся добровільно-примусова мобілізація у них. Якщо гарматному м'ясу не буде чим платити, то воно не піде на війну, і тоді доведеться Владіміру Путіну оголошувати нову мобілізацію або заморожувати конфлікт.
Основная эта часть из них содержать семью. Угу. Не хватало денег для того, чтобы, то есть здесь, находясь в Якутске, они не могли найти достойную работу по специальности и уходят туда.
Усі ці новини, безперечно, для нас із вами приємні, і я переконаний, що ми застанемо розвал так званої Росії, але це буде колись. Це буде потім. Економічні проблеми на Росію впадуть не одразу, а зараз російсько-українська війна триває. На жаль, ми маємо погані новини зі сходу нашої країни. Діпстейт повідомляє, що на ділянці вже колишньої тактичної групи «Вугледар» продовжує стрімко сипатися оборона, а ворог має значні успіхи у просуванні. Якщо ми не проведемо комплексної армійської реформи, то із часом наша оборона може взагалі не витримати. Є іще одна серйозна проблема – дефіцит F P V-дронів. Він досі є. За декілька тижнів ситуація із державними поставками має покращитися, але усе одно потрібен ваш донат на поточний русоріз, тому що ми передаємо нашим воїнам тільки найкращі засоби. І за попередню добу завдяки вам наше військо отримало іще чотириста нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці БПАК «Грифон п'ятсот один», хочемо висловити слова вдячності пану Стерненка та всій його спільноті за надані п'ятдесят русорізів. Є речі, які не видно навіть із дронів. Наприклад, ваша підтримка. Вона в кожному польоті, в кожній знищеній цілі. Ви не просто донатили, ви зарядили нас і дрони. Ви дали очі, коли треба було бачити. Ви дали силу, коли треба було діяти. І завдяки вам ми працюємо. Точно, влучно. Слава Україні!
Ми сорок четверта бригада, перший механізований батальйон і свій розрахунок «Люті пташки». Дякуємо спільноті Стерненка за видані нам дрони, які будуть нам допомагати нищити ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Панове, всім бажаю міцного. Ми бійці сто четвертої бригади шістдесят першого батальйону взводу БПАК. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненку за надані нам п'ятдесят русорізів. Донатьте на русоріз, підтримуйте Збройні Сили України і слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці двадцять третього окремого стрілецького батальйону, вдячні Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони. Ми не втомлюємось повторювати слова подяки за ваші добрі справи. Також хочемо сказати, що двадцять третій ні на хвилину також не перестає робити добрі справи. Ми нищимо русню. Тож разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Станом на зараз сто двадцять чотири різних підрозділи чекають на поставки дронів камікадзе від нашої спільноти. Ми не маємо права підводити наших воїнів, тому я прошу вас, продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.